Ці собаки можуть бути небезпечними, якщо вони роблять такі дії. Перше, якщо собака здалеку вже гавкає на вас або на вашу собаку. Друге, якщо собаки, знаходячись на собачій площадці, починають також гавкати на вас, коли ви підходите. Третє, якщо ви бачите, що собака дуже перезбуджено бігає за м'ячиками, пулерами або паличками. Такі ігри провокують собаку бути напористою, агресивною і наглою по відношенню до всіх інших учасників. Тому треба бути обережним, не підходьте до такої собаки. Четверте, якщо ви бачите здалеку собака, вона починає готуватися до нападіння, тобто вона напруженим тілом застиває, вона, можливо, пригинається, але дуже важливо, вуха і хвіст в неї не опускаються, тобто в неї або вуха високі, або хвост нерухомий теж високий, хоча може чуть-чуть низький. Але те, що в неї мова тіла висока і вона отак пригибається, то це каже, що вона може напасти на вашу собаку. І останнє, якщо ви бачите, що людина, власник іншої собаки, обходить вас десятою дорогою, тягне повідочок, каже не підходьте, бажання людини дотримуєтесь і обходите. Чесно, по душам, друзі, всього цього не треба було знати, якби люди займалися собаками. Створювали кордони, де собаки не наглі з людьми. В таких відносинах собаки не будуть на інших агресувати собак, все буде добре. Але ж люди не займаються цим, вони дозволяють собаці бути на рівні з людиною. І тоді собака бере відповідальність і починає відганяти, агресувати, захищати.